двадцять шостого травня у Золочівському ен ве ка відбулася презентація книги «Заради життя», яка створена за ініціативи Тетяни Тихонової та Надії Каркулевської. Змакетував та видав книгу Тарас Подвірний. Долучилися до видання меценати. Книга присвячена Віталію Бахуру, герою АТО із Золочівщини, що віддав своє життя за Україну. У презентації взяла участь родина Героя України, керівництво району, священники, громадськість.
Коли дитина помирає в будь-якому віці, це серце стискається від болю. І можна теж примінити ці слова євангельські, що сказав цей праведний Симеон. Меч болю прошив серце родині тій чи іншій, а зокрема родині, родині Бахурів. І наше серце кожної людини, зокрема, також.
Найболячіше родині. І разом з тим ми відчуваємо самі біль. Біль втрати, біль втрати Віталія, біль втрати наших хлопців, які продовжують гинути. І в нас постійно виникає таке питання, не тільки в школі. Чому? Чому вони гинуть? Чому то східний сусід на нас далі налітає? Що то є таке? Чому політики нечесні? Є якісь маніпуляції? Чому то так є? Але єдине, що тішить нас, це те, що ми не забуваємо своїх героїв.
Саме ця книга «Заради життя», вона представлена у вигляді книги пам'яті от, про новітнього героя України Віталія Бахура. І рішення про те, чому саме створити саме книгу, воно продиктовано тим, що газетні статті чи, те, чи телеканальні сюжети, вони забуваються. А книга, а саме формат спогадів, деталів, так само він є більш живий і він, по суті, є першим сам на Україні, можна сказати, бо тому що такої книги ще не є, не існує. Є на Пол-, на Полтавщині видана і на Волині видана книги загальні про список військових. Саме цей формат, він, мені здається, їх найбільше підходить для пам'яті. От. І е, взагалі ми плануємо передати цю книгу в відділ освіти Золочівський і в центральну бібліотечну систему, щоб ця книга була доступна кожному, щоб це сприятиме, по суті, щоб Виховуватиме патріотизм серед нашої молоді, а саме серед школярів. І це, є, по суті, ця книга — це є ще краплина у вічній пам'яті наших новітніх героїв.
Вклонімося всім, і нас всі простяти. Хоча вбиває досі українців зла війна, і рани ще не гояться, ятрять. Вклонімося усім, усім хрестам, всім хлопцям, що війною вбиті. Честь віддамо солдатським матерям, яким із горем не по праву жити.
Отець Ярослав підійшов до мене і попросив зібрати матеріали і написати книжечку. Я йому пообіцяла. І виношувала цю думку вже зразу, бо в мене такий характер. А тут якось через пару тижнів телефонує Тетяна Борисівна: Надія Васильівна, давайте увіковічнимо пам'ять нашого героя Віталіка Бахура, напишемо книжечку. І ось так наша книжечка появилася на світ. Ясно, що книжечка скромна, тут публіцистичні матеріали, але я впевнена, що пам'ять про Віталія Бахура і тисячі таких, які загинули, хлопців молодих, які загинули, захищаючи нашу державу, стане якраз предметом дослідження істориків і стане прикладом для того, що будуть написані і поеми, і вірші, і пісні, і зняті будуть художні фільми. А поки що наша скромна книжечка.
На титульній сторінці книжечки поміщено Віталія Бахура і поміщено його маленьку донечку, його маленьку десантницю. Тому що вся сім'я, коли підходило свято е, В Д В, завжди одягалися в тельняшки. Ми вирішили е, з Надією Васильівною, що доречно буде закінчити книжечку прізвищами тих хлопців, які також не вернулись додому, так само, як Віталій Бахур, представники Золочівщини Віталій Бахур, Михайло Бекерський, Михайло Ковальчук, Володимир Салівончик, Ігор Черняк. Вони також пішли в безсмертя заради життя. От. І герої не вмирають. Герої не вмирають, і в першу чергу пам'ять залишається доти, доки, доти, доти, доки ми живемо. І я вирішила так для себе, що пам'ять повинна йти далі, повинна йти до дітей, до онуків, до правнуків.
Важко знайти потрібні слова, щоб сьогодні виразити вдячність, виразити співчуття батькам, родині Віталія.
Є тільки така, знаєте, надія і, і, і напевно, навіть не знаю, як висловитися, ну, напевно, що в основному це молитва для того, щоб той список, який є там на задній сторінці книжки, більше не продовжувався. Хай на кінець запанує довгожданий мир, хай буде спокій, а пам'ять про Віталія буде завжди в наших серцях. Слава Україні! Герої не вмирають!
Зараз хочу звернутися до учнів наших, які, дітки, ви буваєте дуже часто, особливо з Золі та, може, інших сіл, буваєте в нас на кладовищі, на, то до своїх рідних приходите. Не забувайте про Віталіка. Підійдіть до його могилки, приділіть хвилинку часу свою, постійте, змовте молитву. Знайте, що він дуже любив всіх нас, і ми повинні це пам'ятати.
Зараз говорити дуже важко, тому що комок стає в горлі. Комок болю не дає вимовити і слова. І вже майже рік, ви знаєте, я не люблю дивитися на небо. Не люблю дивитися в небо за будь-якої погоди. Чи сонячно, чи похмуро, чи день, чи ніч. Тому що те небо відібрало в нас найдорожче. Батьків, мами, батька відібрало синочка. Їхню гордість, потіху, надію, сподівання дружини коханого чоловіка. Чоловіка, який був, як каже Оксана, понад усе, їхньою опорою, їхньою підтримкою, їхньою надією і донечки, донечки батька. Вибачте, мені дуже важко говорити, мене прямо серце скаче, тому що ті оченята донечки я бачу і бачу Віталіка. Бачу Віталіка, який він був, такий рухливий, такий, і забрали. От забрало небо, небо забрало в дитини батька, який їх завжди брав на руку, підкидав, тішився, радів і дуже мало радів. Тому що тільки півтора рочку було нашій Вікторії, як те небо забрало.
Просто прочитаю вірш, який народився сьогодні буквально вранці. Пам'яті Віталія Бахура. Було життя, був вечір і розлука. Здіймала доля в небо знов і знов. Він взяв маленьку донечку на руки, поцілував і сам удаль пішов.
А там війна жорстока і безжальна, а там бої без краю і кінця. Дивилась Богородиця печальна, втирала піт і втому із лиця. І вили пси, багато, довго, рвали усе єство, здригалися серця, пречиста, як могла, охороняла, втираючи пилюку із лиця. І знов наказ, у небо, знову хмари, готуйсь десант безстрашним, вірним будь. І ще ж тоді серця передчували, що це останній, найстрашніший путь. Двихтіли двигуни на злітній смузі, тримались хлопці до плеча плечем іще чужі, та вже за духом друзі, яких вогонь війни пече, пече. Безстрашні, сильні, вірні, як ніколи, їх сорок дев'ять. Вічна пам'ять всім. В дворі у мами пахло метіолом, і мовчки від розпуки плакав дід. І світ мовчав. А що було казати? Ворожа зброя точно б'є у ціль. Лишає тільки пам'ять і утрати, лишає біль, пекучий, вічний біль. А донечка іде вперед невпинно. На платі синьо-жовте вишиття. Вона майбутнє світле України. Заради щастя, миру і життя.
Шановні автори цієї книжки, я в свою чергу хочу подякувати всім, перш за все, Тетяні Борисівні, Надії Василівні, які долучилися, написали цю книгу. Хоча вона й невеличка, але це буде е, світло про нашого Віталіка. Я хочу подякувати вам, шановні всечесніші отці, що ви духовно підтримуєте сім'ю Бахурів. Я хочу вам подякувати, батьки, і попросити якусь пробачення, що ви дозволили нині знову зачепити ту рану вашу, яка довго і довго буде вас боліти ціле ваше життя. Я хочу подякувати дітям, які нині долучилися до цього уроку, які розказали вірші і співали пісні. Я хочу побажати всім, щоб ми, щоб ми більше такими літаками не літали. І щоб над нами було тільки мирне небо, і ми могли, могли летіти рейси такому, що ми безпечно могли злетіти і змогли Сісти.
Слід відмітити, що чотирнадцятого червня виповнюється один рік з часу загибелі старшого лейтенанта Віталія Бахура, який загинув у військово-транспортному літаку Повітряних сил Збройних сил України І Л сімдесят шість, що заходив на посадку в аеропорту Луганськ та був збитий терористами. На борту збитого літака було сорок дев'ять осіб. Усі вони загинули. Вічна пам'ять героям.